Нічна мавпа, також відома як мірікіна або дурукулі, належить до роду Аотус і є єдиним видом приматів, які ведуть нічний спосіб життя. Вони мешкають у Південній та Центральній Америці, переважно в тропічних і змішаних лісах. Ці мавпи мають невеликі розміри – двадцять чотири до тридцяти семи сантиметрів завдовжки, і довгий пухнастий хвіст – тридцять один до сорока сантиметрів. Їхні великі очі пристосовані до темряви, що дозволяє їм добре орієнтуватися вночі. Нічні мавпи живуть сімейними групами, які складаються з самця, самки та потомства. Вони харчуються фруктами, листям, квітами, а також комахами та дрібними тваринами. Цікаво, що батько відіграє важливу роль у догляді за дитинчатами. Хочеш дізнатися більше цікавого? Вподобайка і підписка.